Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 22 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Леонтій, Микола, Ілля, Валерій, Тарас, Панас, Олександр, Кирило. Талісманом людини, народженої 22 березня, є рубін. Належить до першого ряду дорогоцінних каменів, поступається твердістю лише алмазам. Про рубіни було відомо ще в бронзовому столітті, а 20 століть тому в Індії його вважали королем дорогоцінних каменів. Здавна вірили, що цей мінерал здатний притягувати любов і талан. Народний календар. 22 березня в церковному календарі День пам'яті 40 севастійських мучеників або ж 40 святих. Вони були воїнами римського 12-го легіону, які 320 року загинули біля міста Севастія, нині Сівас, Туреччина, через те, що відмовилась зректися християнської віри. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Погода сьогодні вказує, якою буде наступних 40 днів. Якщо чути грім, чекайте на поганий врожай. Вітер теплий, отже літо буде дощовим. Багато сорок та галок можна вже чекати на літнє тепло. Дуже популярним вважався обряд топтати ряст. Наші предки вірили, хто навесні зміг потоптати ряст, той буде щасливим і здоровим протягом всього року. Саме тому виходили на пагорби і шукали першу зелень. Також приговорювали: топчу, топчу ряст, дай Боже потоптати і того году діждати. День великомучеників Севастійських, 40 мучеників або ж просто 40 святих. У народі називали сороки. В різних регіонах, щоправда, його іменували по-різному, але здебільшого це були назви птахів – сороки, жайворонки, буслики, пташки тощо. Адже вірили, що саме на 40 святих з вирію поверталися пернаті, 40 різних порід. Господині цього дня зазвичай печуть 40 булочок пампушок у формі пташок, а також готують вареники з маком. Казали, яка погода на 40 святих, такою буде уся Петрівка. Та на 40 святих погода, на гречку буде врода.
Що не можна робити цього дня? Не варто фізично працювати, не займайтеся рукоділлям, ремеслом та не виконуйте домашню роботу. Не дозволяється їсти м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця, тому що все ще триває Великий піст. За останні 130 років 22 березня максимальна температура повітря складала 19,1 градусів Цельсія у 1974 році, мінімальна ж складала мінус 15,6 градусів Цельсія у 1952 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 44 хвилини, а зайде за горизонт о 18 годині 6 хвилин.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі синій гай, зелений гай. Там полюбив він твій веселий голос гай, зелений гай. Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай. Як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай. Як він тебе кохав, серце сховай слід. Що він тобі казав, просто забудь навік. Хай полетить біль у цю мить, плаче сумна осіння злива. Хочу, щоб ти завжди була щаслива. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай. Як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
Цікаво знати. 22 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день води або ж Всесвітній день водних ресурсів. Свято було засноване Організацією Об'єднаних Націй, щоб об'єднати міжнародні зусилля у боротьбі з водною кризою і спонукати людей використовувати воду більш ефективно. Цікава пам'ятка була залишена давніми інками поблизу міста Куско або ж Перу. Там археологи відшукали систему водогону між водоспадами, які беруть свій початок в термальних джерелах на схилах гір. Про проціджування, нагрівання й інші методи очищення води згадується ще в стародавніх індійських літописах. Першим зв'язок між якістю води і здоров'ям людини побачив лікар Алкмеон, який жив в давній Греції. Такої ж думки був і Гіппократ. В часи середньовіччя про культуру води практично забули. Містяни скидали всі свої відходи у струмки, які відносили їх до великих річок, тому водогони несли назад сильно забруднену воду. Через це виникали різноманітні інфекції. У 17-18 століттях почали масово застосовувати фільтрацію як засіб отримання чистої питної води. Для цього використовували систему піщаних фільтрів, через які проходила рідина. Перша муніципальна водоочисна станція з'явилася у шотландському місті Пейслі 1804 року. Новини. 17 березня голова громади Володимир Куніцин здійснив робочу поїздку до Шабалинівського старостинського округу та провів ряд зустрічей із місцевими жителями. Школа. У пункт незламності був переданий генератор та обладнання для підключення до супутникового інтернету Starlink. Тепер у разі тривалого відключення електроенергії жителі села матимуть доступ до інформації, зможуть бути на зв'язку з рідними тощо. Також у школі Володимир Куніцин відвідав укриття, воно тут у зразковому стані. Голова громади принагідно подякував за роботу колективу закладу та людям, які свого часу доклали зусиль для спорудження школи з таким укриттям. Відділення терцентру. Разом з головою відокремленого підрозділу Товариства Червоного Хреста Таїсією Онопко Володимир Куніцин завітав до відділення територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. На заклад у Шабалинові, а також на відділення терцентру в Нехаївці було передане молоко. Жителю Шабалинова Валентину Василенку передали інвалідний візок, і просто біля його оселі на вулиці підійшли люди та попросили таку ж допомогу ще для одного жителя села. Амбулаторія. Голова громади провів зустріч із працівниками амбулаторії. Від них прозвучав запит «Інтернет у заклад». Доручення вже надане. Скоро амбулаторія буде з інтернетом. Інформуємо, що 21 березня в Коропську громаду прийшла допомога – підгузники для дорослих та гігієнічні засоби. Ця допомога буде видаватися особам з інвалідністю першої групи, дітям з інвалідністю, одиноким літнім людям 60+, людям під опікою соціальних працівників. Інформацію про умови видачі опублікуємо в одному з наступних повідомлень. Зазначається на офіційному сайті Коропської громади коропська громада.gov.ua.
Соціально-правова рубрика. Сьогодні в соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка та завідувачка з сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Воєнний злочин – це свідоме, грубе порушення законів та звичаїв війни. Збірне поняття у міжнародному праві, що об'єднує групу серйозних порушень правил ведення бойових дій, закону війни та норми принципів міжнародного гуманітарного права, що вчиняється умисно або через грубу необережність. Приклади воєнних злочинів – це катування та біологічні експерименти, незаконна депортація, напад на незахищені і ті, які не являються військовими цілями міста, села, житла та будівлі або їх обстріл із застосуванням будь-яких засобів, умисне завдання ударів по будівлях, призначених для цілей релігії, освіти, мистецтва, науки або благодійності, історичним пам'яткам, умисні напади на цивільне населення як таке або окремих цивільних осіб, які не беруть безпосередньої участі у воєнних діях, здійснення нападу на вибіркового характеру, що зачіпає цивільне населення або цивільні об'єкти, коли відомо, що такий напад буде причиною великої кількості смертних випадків та поранень серед цивільних осіб. Приклади воєнних злочинів – це поранення чи вбивство цивільних осіб, катування, фізичне насилля, зґвалтування, нелюдське поводження чи позбавлення волі, насилля щодо медичного персоналу, використання цивільних для прикриття військових, це живі щити, депортації та незаконне переміщення населення, примушування громадян до участі у військових діях проти власної держави, пошкодження або знищення цивільної інфраструктури, знищення культурних та освітніх закладів, пошкодження, знищення культових споруд, компенсація та відшкодування шкоди у випадку втрати пошкодження майна в результаті воєнних дій, відшкодування чи компенсація. Перш за все, для оптимального вибору шляху захисту своїх майнових прав та інтересів звертаємо увагу на розмежування понять відшкодування шкоди та саме компенсація. Відшкодування шкоди, стягнення з винної особи за завдану шкоду вирішується у судовому порядку шляхом подання позову про відшкодування шкоди проти іншої винної особи. Винним суб'єктом за завдану внаслідок війни шкоду є Російська Федерація. Передбачається, що після перемоги буде розпочато єдиний процес України проти Росії, в результаті якого з останньої буде примусово стягнуто кошти, завдяки яким буде уся майнова шкода відшкодована, завдана воєнними діями. Компенсація є різновидом державної соціальної допомоги, коли держава за власний рахунок виплачує певній категорії постраждалих кошти в тих розмірах і на тих умовах, які будуть визначені самою державою. Якими актами регулюється порядок отримання компенсації? Загальні засади компенсації та відшкодування шкоди потерпілим від надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнних дій, закріплені у Кодексі цивільного захисту України. Зокрема, відповідно до статті 86 Кодексу забезпечення житлом постраждалих, житло яких стало непридатним для проживання внаслідок надзвичайної ситуації, здійснюється шляхом надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання, будівництва або закупівлі житлових будинків для постраждалих за рахунок державних коштів за умови добровільної передачі постраждалими зруйнованого або пошкодженого житла місцевим державним адміністраціям або органах місцевого самоврядування суб'єктам господарювання. При цьому Постраждалі, яким виплачено грошову компенсацію за зруйновану або ж пошкоджену квартиру, житловий будинок, житлом за рахунок держави не забезпечується. Конкретні механізми, процедури, умови виплати грошових компенсацій та здійснення іншого відшкодування завданої воєнними діями шкоди регулюються спеціальними законними та підзаконними актами. Поки що основними нормативно-правовими актами, що регулюють питання компенсації за втрачене пошкоджене майно в результаті воєнних дій, є порядок подання інформаційного повідомлення про пошкодження та знищення нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації, саме порядок номер 380. Також це порядок визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, номер 326, порядок виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних з пошкодженням будівель та споруд, номер 473. Фактично, на сьогодні ми маємо чітко розроблений державою на рівні законодавства лише перший етап отримання компенсації за пошкоджене зруйноване майно, етап збору доказів, документів та іншої інформації, який у подальшому стане основною для отримання виплат та іншого відшкодування. Отже, поки триває війна та не прийнято закон саме про порядки компенсації та відшкодування, користуються нормативними актами.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 Короп ФМ. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.